Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвинок в'ється.
Шановне панство, значить, найперше, дуже приємно було почути слова Олександра Івановича, здається, е, і про Союз, і про те, що зараз. Без цього неможливо обійтися. Чому? Бо так воно повелося, і так до цього часу ведеться, і через це відбувається руйнація. Яким шляхом? Виходить хтось один, чи якась вузька група людей, наприклад, ка пе ер ес, чи мер міста, і каже, я все знаю, я все зроблю, все. Тільки, от як в сімнадцятому році, давайте все зруйнуємо до кінця, а потім все буде чудово.
До основания дать.
Чим це закінчується, ми бачимо. Федір Іванович у цьому будинку, в цьому залі керував е, комуністичною партією і в складі комуністичної партії керував Радянським Союзом і містом, і районом. Чим закінчилось? Та немає вже того ні комуністичної партії, ні Радянського Союзу. Докерувалися.
Не підприємство в лісі.
І потім, і потім, і підприємцями всім викерував.
Нема, кажу, теж. Ти ж сам казав, що нема.
Потім, знову ж таки, оця ініціатива. Давайте ми зробимо, все буде чудово. Федір Іванович пішов сиркомбінатом покерував. Чим закінчилось? Знову ж таки, до банкрутства під приватизацію. Все. Але обіцянки були ого. Комбікормовим, ще безліч іншого. Те саме Федір Іванович. Великі прожекти і потім крах. Повний.
Ну, спочатку, вибачаюсь, приватизація, потім крах.
Ну так, для, для громади це втрата.
Нічого не поняв.
Це однозначно.
Комбінат приватизується, потім
Базар, Федір Іванович, буд... сиркомбінат кінчається, базар будується, все нормально, все перетягується десь так потихенечку в своє. Значить, в даній ситуації, знову ж таки, Федір Іванович маніпулює е, дуже сильно, говорячи, що він діє від імені громади. Те саме робиться, що робилося тоді в Радянському Союзі. От будем, ви можете вже так, члени громадської ради, оцінити складність питання. Далеко не просте, далеко не просте. Таке, що от раз і тут все зрозуміло. Воно потребує вивчення, кваліфікації, знань, все інше. Що робить Федір Іванович? Збирає громадян в будинку культури, хто за, та всі ж за. Він же ж не обіцяв, ну хто ж проти такого щастя? Зрозуміло, всі за, всі проголосували, тепер він спирається. Коли намагаєшся з ним обговорювати конкретні питання, Зразу блокування, зразу відмежування, зразу категоричне ні. Значить, перше, по, тепер уже от переходимо до цього. І чому от я кажу, що, шановні члени громадської ради, в даному і в інших випадках не можна отак от покладатися, розвішувати вуха на те, що хтось щось скаже. В тому числі, хоч це будь-хто, хоч підприємство, хоч міськрада, хоч райдержадміністрація, до котрої, до речі, дуже багато питань. От Ульянович виступав, ох, як чудово, у всьому комунальник винуватий. А те, що коли проєктування ведеться, зміни до проєкту без проєктувальника ніхто не може внести, що райдержадміністрація сконцентрувала в своїх е, саме е, можливостях керування і економікою району, і тоді це було і зараз, і економікою району, і житлово-комунальним господарством, і все там відділи сидять, люди бюджетні гроші отримують, за це мовчок. Адміністрація не винувата, міськрада не винувата, винувате підприємство, котре, от як зараз пояснюють, писало листи, але ви ж його, як е, адміністрація, до уваги не брали. Ось чому, шановні члени громадської ради, вашій особі, всі інші меняни, постає питання про те, що ну, кожен з нас повинен брати на себе відповідальність за те, що відбувається, розбиратися з оцим усім, хоч, хоч, хоч трохи, і контролювати, і приймати якісь рішення, бо без нас, нас так оженять на нуль, як це вже не один раз робили. Кончили підприємства, кончили державу, все кончили. Хоча обіцяли, знаєте, і комунізм, і чого тільки тут не наобіцяли були за таким прожектом. Тепер, значить, по даному підприємству, коли виникло питання про те, що, значить, перше, ще перед тим, значить, я ж був таки депутатом міськради попереднього скликання. В нас незадоволення тарифами виникало, дійсно було так. І дійсно ж ми створили депутатську комісію, я входив в неї, пішли до комунальника, всі документи показав.
І щось намагались зробити.
Все показав. Обходили, он і Шура була, е, Дорошенко, як і Король. От, і, ну, була комісія серйозна, поважна, фахівці, економісти, там різні галузі, технарі, я там як технар, хтось як економіст, хтось як бухгалтер, все обдивилися. Знайшли, ну, ну, дві копійки знайшли і за них і розмову не вирішили не піднімати. Хоча були дуже незадоволені. Над нами хто був і над нами, і над ними? Комітет по цінах обласної державної адміністрації.
Вони затвердили те обґрунтування, ми не знайшли підстав, ну, якось його було наше бажання покращити. Яким чином? Ось притиснути їх в куток і сказати: шановні, ось дивіться, ось в оцих тарифах, оця четверта частина, це ви тут накрутили лишнього, приписки, значить, будьте, шановні, приберіть оце. І займайтеся далі. Чому займайтесь далі? Ну, по-перше, тому що я дуже добре пам'ятаю, не хочу прізвища керівників називати тих, але я пам'ятаю той смітник, яким був ЗАТ комунальник, чи комунгосп тоді. Ну, то ж було відхоже місце і, і не води, не, ну нічого, все ж було зруйноване. Я ж менянин, я ж це бачив. І ви всі, хто постарше, знаєте, що там робилося. Василь Юхимович з колективом сформував колектив, навів порядок. Почекайте, дорого, ну це ж різні речі. Перше, якість, друге, дороговизна. По якості претензій не було. Було по ціні. Значить, могли б ми, змогли б ми, ми отак відносились тоді ж, депутати ж попереднього скликання, могли б ми обрізати їм? Ми б їм обрізали. Не змогли. Що ми зробили? Ну, розвели руками і е, почали думати про те, ну, що треба було б десь би кращих фахівців знайти, які б обґрунтували, які б знайшли там у їх, знайшли можливість це здешевити і так далі, далі, далі. Ну, на тому і заспокоївся. Вибрали наступний шостий склад Менської міської ради. Що ці роблять? Абсолютно не звертаючи уваги на якість, на все інше. Абсолютно не аргументуючи ціни, бо я ж скільки разів звертався. Шановні, я не за комунальник, я не за міську раду, шановні, я за себе і за інших громадян. Ось що мені цікаво. Мої інтереси як громадянина, як споживача води і моїх сусідів, інших громадян. Я звертаюся до Федора Івановича, до міської ради в цілому. Шановні, да зробіть просто. Є у вас така ініціатива, і Р Д А, до речі. Дайте, будь ласка, просте розрахунок. Ми створюємо комунальне підприємство, затрачаємо на нього стільки-то грошей, до речі, наші гроші громадян, бюджетних коштів. В результаті вода з такої ціни падає на таку ціну, ну, водовідведення, водопостачання, водовідведення. Ось, шановні меняни, дивіться кожен. Ми гарантуємо, що е, отакі ви отримаєте, ну, скажімо, покращення. Питаю, нема. Тільки на словах. От буде краще. Наскільки краще? Скажіть, яку ціну на водопостачання, водовідведення ви гарантуєте?
Нічого. Буде краще і все, ніхто не може це розрахувати. З оцим ніхто не може розрахувати, не міськрада, не ер де а. Вони що роблять? Беруть наші гроші, конкуренція, до речі, вони беруть наші гроші, громади, і починають за їх створювати комунальне підприємство. Я не проти, шановні, якби Федір Іванович за свої гроші пішов десь кредит узяв, створив паралельно інше комунальне підприємство, потім виставив би на конкурс і сказав би, ось я створив, моє підприємство за мої гроші створене забезпечить мене нам дешевше обслуговування і більш якісне. Приймайте рішення. Ну, порадились би, проаналізували, прийняли б рішення, ну, хай воно те підприємство. Ні. Давайте зробимо так. Спочатку за гроші менян створимо комунальне підприємство, скільки туди сотень тисяч уже вкладено наші гроші і бюджет пустий. Ну, це ж теж велика таємниця, мабуть. От, невідомо. Створюємо, потім приймаємо вольове рішення про передачу, уже вони прийняли, на обслуговування водогону, водо і каналізації, на це створене ними підприємство, а потім ви, як хочете, виставляєте нам в альтернативу. Да, шановні, ну, ну що ж це робиться? Ну, ну хто ж отак от робить? Ну я не знаю, ну це, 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 це явно не те. І от, до речі, про те, що, знову ж таки, намагаєшся щось добитись, хоч від... Я, до речі, дуже вдячний районної державної адміністрації в особі Володимира Ульяновича, що вона підписалася під оцим рішенням зараз офіційно, чітко і конкретно. Це хоч, хоч ясна позиція, за котру можна буде потім дякувати.
Яким рішенням?
От. Рішенням про створення комунальної, про передачу туди водогону і каналізації. Чи я щось неправильно зрозумів?
То сесія міської ради. Ви, вирішуєте.
І громада,
Ну ви підтримуєте.
Громада.
громада, збори, менян голосували.
Да.
І ви голосували разом з ними.
Значить, збори, значить, збори мене, я не знаю.
Сергій Миколайович, ви ж голосували, там ні одного не було проти.
Я вже сказав.
Ну давай ще раз зберемо.
Ні, я, стоп. Чудово. Значить, щоб зібрати ще раз, давайте, шановні, проаналізуємо, що це вийде. Просто на обіцянках я не вірю. У Федора Івановича такий послужний список, що все закінчилось крахом. Закінчиться і це крахом. Я ж от дивлюся, почекайте, сміття обіцяли вивозити, постійно все загізане. Ось зараз на сайті нашого слова розмістив інформацію, робив запит е, до Федора Івановича, скільки дерев випиляно і скільки посаджено.
Сотнями випилюється, посаджено жодного. Хто буде садити? Меняни. І оце, оце постійно на кожному. Шановні, якщо ми хочемо виходити на менян, давайте виходити. Серед менян багато керівників вищої ланки, середньої ланки, бухгалтерів, кваліфікованих. Так давайте ж на їх виходити з конкретними розрахунками, покажемо. Ось оце, оце, оце робиться, а не просто, що буде гарно, а потім що гарно. Ну що з Федора Івановича, що кончив сирник? Та нічого, як і все інше.
Кого я кончив? Що робить же сирник, який робив? Ну чому ви це взялися?
Ну, в приватизацію віддав, довів до банкрутства, віддав.
Ви ж, ви ж не розумієте навіть суті.
І так далі.
Я вибачаю, я не переб'ю.
Так, не перебивайте, не перебивайте. Не надо, не надо, Федір Іванович.
Сирник, сирник, сирник продало об'єднання, не я його продавав.
Так от,
Давайте.
Разом зі мною.
так от, шановні, шановні, значить, да, значить, е, до чого, до чого я веду, шановні, значить, перше, що в даному випадку потрібно, да, от іще, знову таки, до того, що я зараз пропоную.
Ша- Шановні, давайте, Сергій Миколаївич, завершуйте, бо перебрали регламент.
Я звернувся до обласного КРУ. Ну, Федір Іванович не дає даних, що це, що це вильється, в прибуток для мене чи в збитки. Я звертаюся до обласного КРУ. Шановні, будь ласка, перевірте, порахуйте, у вас же фахівці там, в що це нам, мене нам обійдеться? Чи в благо, чи в катастрофу? КРУ відповідає. Значить, така воля громадян. Вони вирішили, ото хай воно так і буде, ми не можемо на волю громадян впливати. Ось чому, шановні, ми зараз знаходимося в ситуації, коли ми кудись нас ведуть, куди невідомо. Така пропозиція. Давайте тоді, якщо е, це воля громадян, так, давайте на зустріч від громадської ради вийдемо з пропозицією. До того ж самого КРУ, чи якось там воно вже по-іншому зараз називається, прорахувати.
КРУ не врахує, це не його обов'язки.
Кро, кро це не...
А хто про, про витрату бюджетних коштів? Витрату бюджетних...
Вже витрату, а не майбутнє очікування доходи.
Ще ж немає витрати.
Доцільність витрат, обґрунтованість витрат.
Так не було ж витрат, що вони фактичні затрати.
Як не було витрат? Пішли великі витрати на створення комунального підприємства з незрозумілим економічним ефектом на виході. Я дуже серйозно маю підстав вважати, і, до речі, лист заступника голови О Д А це підтверджує, житлово-комунального господарства, що маємо справу з авантюрою. Коли будуть прогижені бюджетні кошти менян на створення цього підприємства, в результаті ми Отримаємо значне погіршення якості водопостачання, як не взагалі його руйнацію повністю, і зростання цін. До речі, знову ж таки, ну, Федір Іванович же обіцяв і публічно казав, якщо я допущу до підвищення цін е, водопостачання, я піду в відставку. Нічого, все нормально. І ціни підвищив, в відставку не пішов. Шановні, ну ми, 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 давайте, я пропоную так, зробимо все можливе, щоб проаналізувати ситуацію, до чого вона веде. Не покладатись тільки на те слово е, ер де а і міськради. Хто може це зробити? Я вважаю, що КРУ доцільність, якщо ми звернемось, доцільність, е, е, раціональність витрачання бюджетних коштів зможе прорахувати. Кращих фахівців я не знайду. Ось що я пропоную. Давайте створювати, ну, е, ну це нам буде важче, створити свою комісію, якихось бухгалтерів шукати, ну це, це не те. А якщо звернемося, хай проаналізують і покажуть нам, що ось дійсно, значить, отакий економічний ефект дана затія буде е, на виході мати.
Ну, такого ніхто не зробить, і це для функції контрольно-ревізійного управління однозначно.
Так, можна, я він вже п'ятнадцять минут проговорив чи
О.
Давайте, да, давайте регламент, тому що
двадцять? Регламент.
Я свою пропозицію.
Сергій Миколаївич, питання, питання.
Значить, я, я хочу вам, шановні, що
Ну,
Федір Іванович,
сказати.
питання, Федір Іванович, почекайте.
почекайте. Почекайте.
по черзі давайте.
Ну, от ви обвиняєте держадміністрацію, що от ми не прийняли мір станції знезалізнювання. Я сюди повертаюся, чого? Тому що це питання, станція і ка ен ес, вони пов'язані, тому що без вводу станції в експлуатацію якість надання послуг по водопостачанню абсолютно не буде вирішена. Не буде вирішена. Тому я і питання задав, в якому році розпочав, розпочато було будівництво станції знезалізнювання? В якому році?
Я, я ж не кажу, що ви конкретно, я кажу ер де а, хоч попереднього скликання, хоч цього, але ер де а.
Ні, ні, в якому, в якому, ні, ні, в якому, ну так ні, ви ж, ви ж, ви ж нам... А оце якраз, оце якраз були всі ці діла, творилися, коли були при владі помаранчеві. О, а коли ми, да, да, а коли, а коли ми прийшли, вже все було це створено, і займалося КРУ,
Значить, Володимир Ульянович,
Порозграблювано все, і гостиниці, і все побрато.
все КРУ, да, все КРУ займалося.
І станція залізня була прийнята, підписані всі гроші
Понимаєте?
значить, значить, е,
заплачені до копійки за неї.
Треба видавати себе.
Понимаєте? Отже, сьогодні просто ми тут як заложники, сьогодні розхлібатися не можемо з цими питаннями. От в чому плані.
Приймання станції.
Гроші заплачені.
От в чому плані.
Володимир Ульянович, значить, я, шановні, ну, дозвольте ж відповісти вже.
Так не заплачено. І сто тисяч заплатили.
Значить, е,
Ні, ні, не проти, не заплачене це. Підписано.
значить, шановні, давайте не будемо зараз ділитися на помаранчевих, блакитних і всіляких
Да, вона не підписана, Федор Іванович.
Так ти ж сам кажеш, я керував, керував районом.
інших.
І що не керував?
Давайте будемо говорити про те, що Робиться.
По суті.
І мені, по суті, значить, мені байдуже, ким він був. Чи комуністом, чи... Але в ті часи він зробив оте й оте. Про це я й кажу. Я не комуністів критикую. Я критикую те, що він тоді зробив. Помаранчі винні, нема питань. Звичайно, винні. Усі винні. Володимир Ульянович, давайте не...
Ні, ну сьогодні, сьогодні ви на мене дивитеся і кажете, що да, ось ви ні хрена тут не зробили, ну і так далі.
Ні.
Я прийшов дійсно, сьогодні прийшов на цю посаду, е, КРУ займається, прокуратура займається, я сім разів був у управлінні житлово-комунального, давайте його включимо на добудову, давайте. Але відповідь одна з боку Сальника, з боку Геращенка, що поки не буде закінчена кримінальна справа, коштів з державного бюджету на добудову цих об'єктів не буде виділено. Хто тут винуватий? Ну хто винуватий? Ви ж тоді жили, і тоді ж то.
Так давайте хоч, давайте ж хоч по цих питаннях, Володимир Ульянович, спробуємо спільними зусиллями внести ясність і не довести іще із водогоном каналізацію до краху в цілому.
Ну, так, це ж. Ну, так от давайте. Так от, от, отут, отут це.
Питання. От, от про що мова.
Учить той, хто ніколи нічого не робив. Ніде не керував, ніякої відповідальності не наніс. Ну, покерував трохи по молоддю та й спортом, і, і все, і, і року не покерував. А тут учить, як жити. От, от звучали, от перевів гроші. Що я перевів? Восстановив худмайстерню, яка була запущена і розкрита, пропала.